Справжній обвал на фондовому ринку ще не відбувся. Інвестори зараз всього лише виходять з ризикових активів. Криптовалюти впали більше ніж на 70%. І чого нам очікувати далі? Яку стратегію вибрати інвестору в 2022-2023 роках? Я Михайло Пацан, інвестор, підприємець, фінансовий радник. Вже більше 15 років керую активами своїх клієнтів і займаюся фінансовим інженірингом. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте лайки цьому відео для гарного настрою і поїхали! Будь-яка стратегія інвестування починається із визначення цілей. Сьогодні ми поговоримо про найголовнішу ціль – збереження капіталу і отримання щомісячного операційного доходу. Будемо розглядати актуальні активи для українців з врахуванням всіх обмежень НБУ і комісії по цінним паперам і біржам. На сьогодні це готівка, депозити, облігації, нерухомість, венчурні інвестиції і криптовалюти. Поговоримо про кожен з цих активів. Готівка. Найбільшим і, певно, єдиним ризиком на сьогодні є інфляція. Очікувана інфляція в гривні на наступний рік складає 24-30%. Отже, збереження у гривнях без додаткових інвестицій приведе до втрати покупної спроможності як мінімум на цей рівень інфляції. Зберігаючи активи в доларах, також маємо очікувану інфляцію розміром в 2,5-4,5%. Менше, ніж гривні, але все-таки багато. Тому готівку можна тримати для короткострокового зберігання або щомісячних операційних таких витрат. Депозит. Дохідність депозитів на сьогодні складає 8% в гривні і 0,1% в доларах. Якщо вирахувати податки, то це взагалі буде 6,44% в гривнях. При інфляції 24% реальна дохідність досить сильно від'ємна буде. При наявності ліквідних державних облігацій депозити на сьогодні актив не актуальний. Державні облігації. На сьогодні середня дохідність гривневих облігацій складає 18-22%. Все ще менше, ніж очікувана інфляція, але найбільше із всіх низькоризикових активів. При зростанні дохідності до 24% і більше, в такому випадку вони стануть більш актуальними для інвестицій, а власне на них і треба звернути увагу. Нерухомість. Ціни на нерухомість в Києві впали в середньому на 30% в доларах. Оренда біля 250-300 доларів в місяць. Зараз дохідність від здачі в оренду однокімнатної квартири складає біля 10% в доларах, що є досить непоганою дохідністю. Важливо розуміти, що попит на оренду також впав, а горизонт інвестування в нерухомість складає від 3 років. Тому Вважайте, що ваші активи будуть заморожені весь цей час. Але ви будете отримувати щомісячні орендні платежі. Окрім орендних виплат, є ймовірність отримання додаткового доходу від зростання вартості нерухомості, що, в принципі, також дуже ймовірно. Венчурні інвестиції. В основному це інвестиції в стартапи, які зародилися в Україні і масштабуються на весь світ або хоча б в Європу чи США. На сьогодні таких компаній дуже-дуже мало, середній чек складає від 25 до 50 тисяч доларів і попит зі сторони інвесторів височезний. Із ризиків дуже низька ліквідність, кошти заморожені мінімум на 3, а можливо навіть і на 5 років, без дивідендів і є ймовірність втратити всі свої інвестиції. Із позитивного можна отримати 10-20 іксів від суми інвестицій. Криптовалюти. Новий актив для інвестування. Він чимось схожий на венчур. Зараз актуальні інфраструктурні блокчейн-проекти з розміщенням токенів в стейкінг. Середня дохідність складає 12% в токенах проєктів. Криптовалюта – це необхідний актив для створення капіталу. І на відміну від того ж венчуру, вона може давати зростання капіталу в ті ж самі 10-20 разів протягом 3-5 років, при тому, що щомісяця можна отримувати додаткові дивіденди. І найголовніше, ліквідність набагато вища, ніж при інвестиціях в стартапи або там той же будь-який інший бізнес. Таким чином, найбільш актуальні активи для збереження капіталу і отримання щомісячних дивідендів являються державні облігації, вони ж там військові облігації, після того, як дохідність зросте до 24 і більше відсотків, нерухомість і криптовалюти при довгостроковому інвестуванні. Враховуючи поточну дохідність активів, для того, щоб кожного місяця отримувати 1000 доларів, необхідно мати капітал розміром від 75 тисяч доларів, розміщений в вище зазначених активах. Дане відео не є фінансовою і інвестиційною рекомендацією. Підбирайте активи на свій страх і ризик. Допомогти скласти ваш фінансовий план ми можемо разом з вами. Залишайте заявку на моєму особистому сайті за посиланням в описі до цього відео. Ставте лайк, якщо вам відео сподобалося, і підписуйтесь на канал. З вами був Михайло Пацан.